У Гощанському районі нараховується понад дві з половиною тисячі корів. Більшу половину з них утримують у сільгосппідприємстві імені Воловикова. За минулий рік тут від молочного тваринництва мали майже чотирнадцять мільйонів прибутку. Цього вдалося досягти завдяки цілому комплексу заходів.
У нас організовано штучне осіменіння худоби населення, і ми купляли ці телички, які вже є ну, вищий генетичний потенціал, ніж могли б люди самі там парувати вдома якимись доморощеними биками. От, за рахунок годівлі, за рахунок умов утримання.
Такими здобутками вдається похвалитись не всім. Скажімо, у Радивилівському районі минулого року поголів'я великої рогатої худоби скоротилось на тридцять п'ять відсотків.
Зниження поголів'я великої рогатої худоби, в тому числі й корів, ну, продовжується вже не один рік. І з року в рік це поголів'я не дається, не вдається стабілізувати. Ну, це зв'язано найперше з тим, що немає відповідної ціни на тваринницьку продукцію.
Аби виправити ситуацію, цього року заплановано виділити з держбюджету гроші для придбання породистих теличок та підвищити закупівельні ціни на молоко. Також можна буде купити тварини і обладнання, користуючись лізинговими програмами.
Товаровиробник п'ять відсотків, ну це якщо коротко, п'ять відсотків платить від вартості і далі на протязі певного періоду буде виплачувати решту суми, користуючись технікою чи маючи худобу в господарстві.
У Міністерстві аграрної політики переконані, що чиновники в районах не повинні бути простими статистами, а мають активно допомагати селянам використати бюджетні кошти.
Ви свою роботу повинні почати з того. От є програма. Що з цієї програми, скільки я можу з цієї програми використати коштів для своїх товаровиробників, для свого району. Тобто ви сідаєте і плануєте всі господарства, населення, що необхідно зробити для того, щоб по цій програмі надати підтримку своїм товаровиробникам.
Нині перед тваринниками області стоїть завдання збільшити поголів'я корів на три тисячі. Впоратися з цією задачею вони повинні до кінця цього року. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».